Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вас вітає бузок угорський, варієгатний. Це, до речі, вперше я зустрів цей сорт дуже давно і нікого не бачив, лише випадково, коли знайшов на розсаднику, вже років 2 чи 3 тому. Коротше, дивіться, яке в нього цікаве листя варієгатне. Взагалі вона, коли була весною, вона була така прямо аж блискуча жовта із контрастним зеленим. Тут ось скажете, що якась випадкова мутація, а нічого. Бачите, скрізь вони варігатність. Ось тут потрошку. Зараз я покажу вам. Коротше, тут плюс-мінус, де було більше сонця. Ось, бачите, яскраво видно варігатність. Хоча не квіти не такого бежевого кольору, ароматні, приємні. Коротше, класна штука. Дуже радий, що в мене є вона в саду, тому що я ще не бачив жодної варігатної рослини бузка угорського. Ось, подивіться, яка красунчик. Тут, я вже знаєте, такі, ось, о, ідеально, бачите, видно, от ця контрастність. У мене ще є бузок, господи, як називається, Емоді. Це який, господи, Кавка, ні, не пам'ятаю, коротше, точно правильно. А це зовсім інша історія. Теж, коротше, ауреа варігата. Ось такий ось красунчик. Радий, що разом з вами його дивимося зараз. Відео. Я його тільки що поливав. Бачите, в мене вже локація потрошку вже оживає. Тут в мене появилася сосна, пухироплідники і крокси, і джинси. Ось така ось краса. Дивіться далі, що буде. Сподіваюсь, буде тільки краще. Па-па.